Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, протягом усього пасхального тижня, розпочинаючи з Пасхи Божої Спасительної, з пасхальної ночі, ми віталися з вами цими вічно живими словами. Христос воскрес, і віруюча людина відповідала: воістину воскрес. Фактично в цих двох словах і у відповіді криється весь євангельський закон. Люди, уявіть собі, 5,5 тисяч років чекали на пришестя Спасителя. Чому трапилась ця трагедія, що рай закритий став для людини? По-простому. Як ви знаєте, Господь подарував рай для Адама з Євою і сказав: тіштеся, насолоджуйтеся, називайте іменами тварин, пануйте над рослинним світом. І гармонія між тваринним рослинним світом і людиною була унікальна, найкраща, яка тільки могла бути в той час, звичайно, на планеті Земля. Не було хижих звірів, не було катаклізм, не було нічого. Коли це виникло? Коли диявол позаздрив людині, ангел, який був першим, денниця, був скинутий з неба Господом. Чому був скинутий? За гордість, тому що хотів об'єднати навколо себе інших ангелів, і був скинутий і став падшим ангелом. Перший ангел став падшим. І цей падший ангел, диявол у вигляді змія, підходить до Єви і каже: хочете бути як боги? Ну, Єва, маючи вибір, спокусилася, підійшла до Адама і каже: можемо стати як боги, можемо знати все, що є на світі. Але ми знаємо, що Господь наказав не вкушати з дерева пізнання добра і зла плода. Каже, давай вкусимо. Ну що тут погано, вкусимо і побачимо, будемо як боги. Гордість запанувала людиною. І як вкусили, ух ти, побачили наготу, побачили гріх, злякалися, сховалися. І Господь іде раєм і каже: Адаме, де ти? Знає Бог, що Адам згрішив, і хотів почути від Адама тільки одне: Господи, я каюсь! Я згрішив з Євою. Ми порушили твою заповідь по гордості. Ні. Адам каже, це не я, це Єва. Єва каже, це не я, це змій.
Покаяння немає, і Господь виганяє Адама з Євою з райських обителів, і закриваються райські обителі, і ангел, як відомо з книги Буття, стоїть і охороняє рай, який був закритий аж до пришестя Спасителя. І приходить Христос, приходить смиренно, приходить до своїх. Свої його не сприймають. Чому? Тому що гордість євреїв не дозволяє їм побачити Христа. Він їм докоряє, Він показує їм недоліки, вади їхні, а вони заздрять. Він творить чудеса, неймовірні чудеса. Заздрять, і, як сказано в Євангелії, із-за заздростей Христа розпинають. Христос помирає на хресті. І ось тут відбувається унікальний момент. Апостол Петро, який бив себе в груди і казав, всі зрадять, я ніколи, зраджує. Тричі свідомо зраджує. Іуда Іскаріотський, котрий з хитрістю ходив і збирав кошти не тому, що там бідних любив, як сказано в Євангелії, а тому що був злочинець. І люблячи кошти і цю владу, зраджує за 30 срібних монет свого учителя. Тільки жінки-мироносиці, вірні жінки-мироносиці і молодий юнак, апостол любові Іоанн Богослов, вірний Христу до його останнього подиху. І є ще один апостол, пам'ять якого ми сьогодні згадуємо, апостол Фома. Коли пригадуєте позаминулу неділю перед Пасхою, ще перед входом Господнім в Єрусалим, коли апостоли сперечалися по гордості, де їм сісти буде у царстві Спасителя, то апостол Фома сказав унікальні слова, коли Христос каже, що всі повинні стати слугою, і мені треба йти на страждання. Апостол Фома сказав слова, на які ми рідко звертаємо увагу. Ми підемо і з тобою помремо. Це сказав апостол Фома. Це пророчі слова, тому що всі апостоли постраждають за Христа. Усі без винятку, окрім Іоанна Богослова, як каже нам, його смерть загадкова, це трішки інша історія. Але всі через страждання пройдуть, підемо і з тобою помремо. І ось цей апостол дізнався, що Христос воскрес. Він почув це від жінок-мироносиць. Він почув це від апостолів. І ми часом кажемо, апостол невіруючий Фома, невіруючий, він віруючий. Він глибоко віруючий, тому що ми сьогодні вигукуємо апостолу не віруй, дивлячись на твої недільні, ми стаємо віруючими. Він віруючий, тільки допитливий. Отак буває, ми приходимо до Христа, а допитуємося, чому так? А чому так? І це природньо. І апостол, звичайно, повірив, що Христос воскрес. Повірив стовідсотково. Тільки з радості каже, доки не побачу, доки руки не вкладу. Отак буває часто, кажуть, ось, до прикладу, людина жива. Я вірю, що вона жива, але побачу цю людину, доторкнусь, тоді віра моя справдиться, буде такою уже фундаментально важливою.
І дійсно Христос після 8 днів після Воскресіння являється і каже: Фомо, візьми свою руку і вклади мої ребра. Поглянь на мої, візьми пальця, вклади теж в мої язви. Подивися. І апостол цього не робить, а припадає до ніг Спасителя і каже: Господь мій і Бог мій, Царю мій і Боже мій. І ось тут унікальні слова прозвучали з уст Спасителя, які нас сьогодні підбадьорюють, які дають надію нам на вічність. Христос каже: ти, Фомо, повірив вже повністю, вдосконалився в своїй вірі, коли побачив. А блаженні, тобто щасливі ті, хто не бачив, а вірує. Ми Христа не бачимо, але ми віруємо. Ми довіряємо священному Писанню, ми довіряємо священному переданню, ми довіряємо життю і подиху церкви через святих, які залишили для нас те, що ми з вами маємо. І навіть оцей вигук «Христос воскрес», воістину воскрес, він підбадьорює. Він дає нам сили нести наш подальший хрест. І на завершення таке елементарне просте питання. А чому Христос воскрес не з'явився Пілату, ані Каяфі, розпинателям своїм? Це ж було б елементарно з'явитися і сказати: ну ось я воскрес. А тому, щоб вони не повірили. Гордість не дозволила б їм повірити в Христа. Бо гордість настільки затьмарює людину, що вона не бачить, окрім свого я, нікого і нічого. Не повірив би ні Пілат, не повірив би ні Анна, ні Каяфа. Вони далі шукали, щоб вбити і знову розіп'яти його. Тому Христос явився тим, хто його любить, тим, хто про нього проповідував. Ми часто про це згадуємо. Жінки-мироносиці, ті, хто швидко розповсюджують інформацію, швидесенько побігли і сказали, що наш учитель воскрес. Їхня любов і сьогодні розповсюдилася по всьому світу, але водночас на цій любові фундаменті ми бачимо віру апостола Фоми. Називаємо його невірним, але він вірив. Тільки це інший підхід до віри, віри особливої. Віри, коли людина приходить посередництвом інтелектуальних роздумів і дотику до Христа безпосередньо. Хтось приходить відразу, хтось пізніше, але приходить до Христа, щоб з Ним, воскреслим, іти у вічність. Щиросердечно всіх вітаю з продовженням святкування Пасхи, і крок за кроком ми всі з вами йдемо до вічності, тільки пам'ятаємо, Що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І ту смиренну поведінку, яку мали жінки-мироносиці, апостол любові Іоанн Богослов, потім усвідомивши свою помилку, апостол Петро, та смиренна любов повинна бути у кожного з нас, і вона нас буде вести до Царства Небесного. Амінь. Христос воскрес!